Вітаю. Канада не продовжує дивувати. Нещодавно там на чолі стояв Трюфальдіно, якось так його було, можете поправити мене в коментарях. Я вже забув, хто він такий. Ніколи не забуду, як його колись китайський лідер трішки <clears throat> повчав. Він йому казав, що так політика не робиться. Я з тобою як з нормальним чуваком поговорив, а ти поїхав і розтріпав усе журналістам, і ми нічого не можемо з тобою вирішити. Іди, давай, до свидання. Ну от Трамп тільки замайорив, і Трюфальдіно вже злився. Пішов далі працювати шкільним вчителем. Кажуть, що був вчителем на подмінки французької мови, а потім якось отак винесло на керівні посади, ну нічого толкового він там не зробив. І от наші громадяни, які тікали від війни, які тікали від руйнувань, від, очевидно, смерті, люди, які просто вирішили, що вони не хочуть жити в країні, в якій є війна, і в якій неможливо виїхати з країни, вибратися з країни, неможливо багато чого. Так ось вони в основному перебиралися в Європу. Деякі опинились, правда, аж за океаном, і певна частина в Канаді. І в мене навіть є знайомі, які там опинились. І знаєте що? Вони не змогли прижитись в Канаді. Ну, я не знаю, розкажіть свою історію, можливо, у вас щаслива історія з Канадою. Але в Канаді, в якій одна з найбільших діаспор українських, а туди в Канаду тікали дуже багато хто. Пам'ятаєте, Камінний хрест, чи як він там називався, да, Стефаника, тут в Канаду, в Канаду, в Канаду. Чого в Канаду, чого тоді? Я от до кінця не можу зрозуміти, куди і чому їхали ці люди старенькі. Хрест поставили, ну, добре, символ, класика української літератури, ну вони кудись їхали, там землі в них не було, чого в них не було, де не було і чому потрібно тільки в Канаду було. В сусідньому селі, може, була земля, там в сусідній Польщі, можливо, була земля, чи де, чи, можливо, вони під Польщею були тоді. Ну, то треба вивчати. Так ось в Канаду, і там в Канаді дуже багато діаспори, яка нам розповідає, як жити в Україні. Ну, це давно ця історія. І от з канадської діаспори там нам розказують, як потрібно, як то, як сьо. І це все дуже, дуже цікаво, з таким акцентом. І в цілому вони, може, нічого не хочуть поганого, але я б хотів, щоб діаспора в Канаді займалась не внутрішніми проблемами в Україні. Тут українці живуть і, в принципі, вони можуть якось собі дати ради. От вибори, можливо, будуть там і так далі. Нам допомога заокеанська всередині країни не потрібна. Мені, як українцю, хотілося би, щоб ця діаспора, яка вже давно адаптувалась там і говорить за таким акцентом, щоб вони допомогли українцям, які перебувають в Канаді. Але життя українців в Канаді, ну, це мої тільки знайомі, я не знаю, можливо, у вас щасливі є історії, але життя в Канаді, кажуть, просто жесть для тих, хто потрапив туди.
І я розумію, багата країна, північна країна з дуже суттєвими особливостями, і в цілому не народитися там в Сполучених Штатах, чи в Канаді, чи в Німеччині, чи в тій же самій Швейцарії, Норвегії, і приїхати туди, альо, здрасте, я тут такий гарний, давайте, давайте мене там любіть. Ну, це важко. Насправді це доволі специфічні країни, і там потрібно народитися, зрозуміти інститути, які там є, або вчитися там. І тільки тоді з часом ти починаєш усвідомлювати, що це за країни, що це за особливості. Ну, це якби там середньо зважений мешканець не найбагатшої країни там в Азії, в далекій, приїхав до України, і от йому там почали розповідати, що є Дія, що є Армія Плюс, що є Резерв Плюс, що є ЦНАПи, і шокований. <laughs> Як це так? Ну, от уявіть собі, там десь якоїсь невеличкої там невеличкого поселення в джунглях вибрався сюди, вурц, і ну, він би розгубленість відчував. Так от в Канаді десь приблизно щось дуже схоже для українців, і тяжко працювати, і все. Але я не про це. Я про те, що як насправді відбуваються от політичні справи і наскільки бувають неочікуваними рішення. І от я вам зачитую рішення, яке прийняла Канада. Канада надасть палестинським біженцям із Гази виплати 3 тисячі доларів для дорослих і 1,5 тисячі для дітей. Канада покриє витрати на візи та біометрію. Фінансова допомога спрямована на задоволення нагальних потреб біженців і фінансуватиметься коштом платників податків Канади. І ще раз, переваріть цю новину, переваріть її. Згадайте, як відносились до Гази, до Ізраїлю на початку війни. Спочатку, коли на Ізраїль напали, потім, коли Ізраїль почав себе поводити і цікавим дуже чином, і не можуть вгамувати там зараз деякі навіть лідери світові, те, що там відбувається, бо воно перейшло вже всю межу, я так думаю, необхідної самооборони. Я про це відео одразу записав, як це почалось. Так ось, поясніть самі собі, поясніть мені в коментарях, як так відбувається, що люди, які в цілому з Європи, люди, які в цілому готові бути платниками податків, готові працювати, готові вносити свою частину в суспільство Канади, вони з України змушені проходити всі кола ада, адаптації, інтегрування в канадське суспільство. І що саме цікаве, наші люди якраз готові адаптуватися і ставати такими новими канадцями.
Чому тоді діаспора українська, яка там є, не займається своїми безпосередніми обов'язками, не займається тим, хто туди приїхав? Я не заперечую, можливо, кимось там і займаються, але в масі своїй люди дуже тяжко адаптуються. Наша діаспора займається чомусь українськими питаннями. Сюди нам нав'язують різні проекти, різні гранти, щось, коротше, хочуть від нас. Так займайтеся тими, хто там. А українців багато в Канаді. Займайтесь, допомагайте їм. Це ваш прямий обов'язок, якщо ви турбуєтесь про Україну. Але викликає все ж таки питання, а як же тоді відносяться до нас в світі, якщо українець середньозважений приїжджає і змушений проходити всі кола ада, а тут ось, будь ласка, і 3000 євро, і 1500 євро на дитину і так далі. Я не думаю, що нашим українцям платять такі суми. І платили їх, коли українці масово змушені були полишити свою країну. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід позитивний чи негативний. Напишіть, як ви взагалі, в яких країнах, якщо ви за кордоном, який у вас досвід, і чи збираєтесь ви повертатись в Україну, якщо вам там тяжко, а можливо, не збираєтесь, якщо вам там не тяжко, а можливо, збираєтесь, незалежно від того, тяжко вам чи ні. І чим для вас позитивна Україна, і чому б ви хотіли повернутися, якщо ви збираєтесь повертатись, і чому ви не хотіли повертатись і не повернетесь, яка причина, незалежно від того, що вам там, за кордоном, може бути дійсно тяжко. Така історія. Телеграм, Ютуб. Не забуваємо підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. То байдужість призводить до того, що нас з вами <laughs> не поважають. Навіть, власне, діаспора не дуже хоче нам там щось дуже допомагати. Хоча я сподіваюся, що я дуже помиляюсь щодо діаспори.